Доброго дня, шановні п'ятикласники. Сьогодні ми з вами будемо говорити про явище і будемо розглядати медпункт. Вибачаюся, сьомий клас. І так, спершу ми повторимо. Значить, нам треба пригадати, що таке клітина. Клітина – це найменша структурно-функціональна одиниця організму. В принципі, є організми, які складаються лише з однієї клітини, і це амеба. Також на цю тему хочеться порадити вам прочитати клітинну теорію Теодора Швана, якщо комусь буде цікаво. А також слід пригадати, що одна клітина має власний обмін речовин, власний обмін енергії і, в принципі, являється незалежною, але все-таки виконує функцію для організму. Першим, хто спростував теорію самозародження клітини, а така теорія була. Раніше вважали, що організми самі з'являються, наприклад, що мухи з'являються з м'яса, або там мухи можуть з'являтися з гнилого листя. Тоді великий мікробіолог, дефіс імунолог, дефіс хімік і взагалі чудова людина Луї Пастер провів своє дослідження і довів, що ніякого самозародження мікроорганізмів не існує, а клітини походять лише від клітин. До речі, в цьому йому допоміг, здається, Бор, якщо мене пам'ять не підводить. Ідея була в чому? Вони зробили трубочку, загнуту на зразок сифону, приблизно форми англійської букви «С», яка перешкоджала потраплянню за допомогою повітря спор мікроорганізмів в запаяну колбу. От. І таким чином він зробив, можна сказати, стерильну колбу і довів, що життя саме по собі не з'являється. У клітини є три основні компоненти – ядро, цитоплазма з органелами і клітинна оболонка. Про це ви зможете перечитати самі. А ми переходимо до сьогоднішнього нашого з вами уроку. Перше, що нам треба зробити, це розглянути Мальдіви. Мальдіви – це ж Мальдівська республіка, країна у північній частині Індійського океану. Ось тут у нас знаходиться, давайте ми його виділимо, ось туточки в нас знаходиться півострів Індостан. Ось іншим кольором я вам зараз виділяю острів Шрі-Ланку. І в цьому квадратику, ось туточки в нас знаходяться Мальдіви. Тобто оця карта – це збільшений варіант ось цієї частини, ця карта. Тут ви можете бачити Мальдіви. Мальдіви являються по собі кораловими островами. Тобто колись там були корали, потім ці корали відмирали, але їхні залишки, їхні панцирі піднімались, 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 і, відповідно, таким чином утворилися острови, які ще називають атолами.
Це дуже велика мережа островів, але насправді не всі ці острова освоєні людьми, тобто не на всіх островах проживають люди. Подробиці в цьому ви можете розглянути у двох відео, які йдуть до цього уроку. Що нам слід пам'ятати? Що Мальдіви – це доволі мала країна з доволі малим населенням за мірами Європи або за мірами Азії. За мірами Азії населення Мальдіви – це просто нічого. Знов таки, мале – це єдине місто та єдиний порт архіпелагу, який знаходиться на одноіменному атолі, тобто на одноіменному острові, і це найменша столиця світу, і довжина 2,5 кілометра, ширина кілометр. Щоб ви розуміли, моє село шириною було 5 кілометрів, довжиною 2,5. Тобто моє село, вибачаюсь, було більше за столицю Мальдів. Але враховуючи специфіку цих островів, а саме те, що вони такого ось коралового походження, їхні розміри, в принципі, гігантські для коралових островів. Знов таки, від перспективи того, з чим ми порівнюємо. Тут немає гір, пагорбів, і це одна із найрівніших країн світу. Клімат, відповідно, тропічний, тобто в нас є два сезони мусонів, і між ними знаходиться вологий сезон і, відповідно, сухий сезон. Так як ми цивілізовані люди, нам обов'язково розглянути національний символ. Символ Мальдівів – це прапор Мальдівів, який був офіційно затверджений 25 липня 1965 року. На прапорі є червоне тло, зелене тло і білий місяць, кожен із яких має свою специфічну символіку. Наскільки я читав, знов-таки, наскільки це написано в офіційних джерелах, може бути там якась помилочка, якщо помітите, або якщо ви знаєте людей, які живуть на Мальдівах, і вони скажуть, що це не так, то, будь ласка, мене виправте. За офіційними даними, червоне – це означає наполегливість народу, зелене означає пальми, а біле присвячено, білий місяць – це мусульманський символ, тому що іслам – одна із релігій. На цьому малюнку ви можете бачити їхній, навіть це не герб, це правильно буде сказати, офіційну символіку держави. Знов таки ми бачимо мотиви пальм і мотиви їхньої релігії. Подробиці, де можна подивитися це відео? Для того, щоб подивитися це відео, вам треба перейти на сайт, який називається «Інтелект України», зайти під паролем для користувачів. От ми заходимо. Заходимо сюди в рубрику «Батькам». В рубриці «Батьки» ми спускаємося до 5 класу.
В п'ятому класі ви можете знайти навчальний зошит і, відповідно, знайти це відео. От ми можемо сюди перейти, і тут ми можемо знайти наш з вами зошиток. Зараз ми знаходимо, пізнаємо природу, моя планета Земля. Тут заходимо на урок і одразу бачимо відео до цього уроку. Тобто ось в такому порядочку ми сюди заходимо і все ми тут можемо прекрасно знайти. У мене було окремо відкрите відео стосовно Мальдів. Значить, перше відео – це відео-екскурсія Мальдівами.
Мальдіви. Це держава в північній частині Індійського океану, приблизно за 700 кілометрів від Шрі-Ланки.
Ви бачите, де вона.
Вона розташована на архіпелазі з понад 1190 коралових островів,
Вдумайтесь, це число 1190 островів.
серед яких населено близько 200. Більшість островів низинні, жоден із них не підіймається вище 2 метрів над рівнем океану, тому Мальдіви визнані державою з найбільш плоскою територією у світі. Їхня візитівка – казкові пляжі з білосніжним піском та кокосовими пальмами. Населення держави нараховує близько 500 тисяч осіб, з них 90% проживає в столиці – Мале. Серед мешканців країни панує іслам, що позначилося на культурі й традиціях. Зокрема, тут немає собак, на Мальдівах утримувати їх взагалі заборонено. Основа економіки країни – туризм. Країна славиться неймовірними краєвидами, пляжами та у свідомості багатьох людей є своєрідним райським куточком на землі.
Ось така інформація у нас є про Малі. Давайте переглянемо про Мальдіви. Давайте переглянемо інше відео. Ось ви бачите право.
Baba yetu yetu liye mbinguni yetu yetu amina. Baba yetu yetu liye jina lako litukuzwe. Tupe leo chakula chetu tunachohitaji, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule.
Тобто, як ви могли зрозуміти, на подібних островах великої економіки, крім туристичної, не побудуєш. Але треба відмітити наполегливість мешканців цієї країни. Вони чесно працюють, заробляють гроші, і вони продають те, що є в їхній країні, їхню культуру, їхню унікальну аутентичність. І, відповідно, роблять це доволі успішно. Як ми все це змогли розглянути на відео. Наступна частина, про яку нам треба поговорити, це про методи дослідження природи. Коли ми досліджуємо природу, ми використовуємо науковий метод, тобто ми дивимося на факти, порівнюємо ці факти, порівнюємо доступну нам інформацію і, відповідно, робимо свої висновки. Науковий тип мислення, точніше наукове дослідження, включає кілька етапів. Перше – це виявлення проблеми і формування цілей. Тобто у нас є якась проблема і те, чого ми хочемо досягти. Ми знаємо, що ми хочемо цього досягти, ми знаємо конкретний результат, і ми знаємо, де ми зараз. У нас стоїть питання, як це зробити. Це може бути в один або в кілька кроків. Друге, робиться конкретний перебір всієї інформації. Тобто, можливо, нашу проблему вже хтось вирішив. І ми вже можемо знайти готову методику і просто вирішити цю проблему. Просто-просто. Тобто перевіряється інформація, збирається інформація, вся, яка є стосовно нашої проблеми, аналізується і дивимося, якщо нам треба робити якийсь експеримент, ми його робимо. Якщо ми знайшли всю інформацію, у нас є відповідь на наше питання. Зазвичай це будується як факти. З фактів будується гіпотеза. Якщо попередні етапи нам не дали відповіді на наше питання, у нас може виникнути гіпотеза по принципу, якщо подія А стається, то ми очікуємо результат Б. Тобто є зв'язок між подією А і Б. Далі ми проводимо дослідження. Воно може бути теоретичним, може воно бути практичним. Тобто ми можемо робити якийсь конкретний практичний експеримент. Можемо робити моделювання, якщо ми не можемо зробити цього експерименту. Далі досліджуються результати і будується теорія. Всі фактори у вас в презентації перелічені. До речі, вони взяті не просто звідкись, а вони взяті саме із методички. Методичку я вам додам. І тут хочеться поговорити про дослідження в області такої науки, як метеорологія. Це наука про природні явища в атмосфері, в інших частинах Землі. От, що досліджують? Склад, будову атмосфери, тепловий режим, водообіг, повітрообіг, загальну циркуляцію, електричні поля, оптичні, акустичні явища. Тобто те, що ми називаємо по факту погодою. Предмет метеорології – це вивчення закономірності цих змін, тобто як і чому відбуваються ці зміни, як прикладний наслідок цієї науки, тобто як практичне використання. Правильно, ми можемо робити науку для себе. Да, нам може бути цікаво, ми можемо отримати від цього фан, але Чи зможе це нас прогодувати? От, тому в будь-якій науці, як правило, є практичне застосування. Практичне застосування метеорології є можливість передбачувати погоду, оскільки ми, точніше, метеорологи вивчають закономірності зміни клімату. Наприклад, якщо досліджують, що кожен рік в такому-то регіоні випадає таку-то кількість осадків, тобто з ріку в рік це приблизно плюс-мінус така кількість, і вони там припадають на той, той, той місяць, але перед дощом нам передує там падіння тиску скільки-то, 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 вітер може бути таким і таким, то знаючи ці закономірності, ми можемо передбачувати події, які стануться, ми можемо передбачувати погоду. Зазвичай саме оцією частиною прикладної метеорології займаються люди. Тут варто відмітити класного ведучого, який вів погоду на каналі CTV, Щеберена Максим, до речі, здається, досі веде своє шоу. Принаймні, в дитинстві я завжди переключався на випуск погоди заради одної його фрази. «Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. Гарного настрою, будьте здорові». От. <clears throat> Гарне мото по житті, до речі. І ось це в нас, що стосується метеорології. Тепер, що використовує метеорологія? І для чого ми це все розглядали? Повертаючись до практичної частини, крім, відповідно, того, що нам треба записати, тут замалювати прапор Мальдіви, тут, відповідно, записати їхню столицю. От. Ми переходимо ось, пролистуємо ці етапи. І от дослідження. Поміркуйте, для чого потрібні дані про погоду, як прогнозувати її зміни. Ну, давайте подумаємо, для чого нам погода з прикладних цілей. Якщо ми знаємо, що буде дощ, ми речі сушитись на вулицю вішувати не будемо, правильно? Якщо ми взимку знаємо, що завтра буде ожеледь, ми знаємо, що нам треба приготувати пісочок, щоб зранку вийти, посипати цю ожеледь і не послизнутися. Логічно? Логічно. Якщо ми знаємо, що буде холодно, ми можемо ввечері вимкнути опалення, щоб вночі не замерзнути, не прокидатися від того, що нам холодно. Прикладні цілі, прикладні цілі. Правильно? Раніше, ну, це ми, як мешканці міста, люди, які мешкають в село, вони ще думають, ага, там будуть морози, зима має бути холодна, значить нам треба там накидати гноє десь, або нам треба там озимину посадити в такий-то період, якщо випаде сніг, щоб її накрило снігом, і озимина, відповідно, не промерзла. От. Тобто в кожного є певна мета для того, щоб робити ці дослідження. Етап другий. Перегляньте презентацію про прогноз погоди, сформулюйте питання за її змістом. Давайте спробуємо знайти на нашому з вами диску цю презентацію. Я так думаю, ось вона, ця презентація.
А давайте подивимося. О, прогноз погоди. От вона ваша з вами презентація. Знову, де її знайти? На сайті «Інтелект Україна». Принаймні,
Науку, що вивчає процеси, які відбуваються в атмосфері і впливають на погоду, називають метеорологією. Понад 100 років діє світова мережа, до якої входить понад 10 тисяч метеостанцій, розташованих у різних частинах планети.
Забув сказати, до речі, ці дані являються публічними даними. Тобто будь-яка людина, будь-хто, навіть ви, можете зайти на цю станцію і запросити або прямі її дані, або запросити випуску цих даних за будь-який період. Оскільки ці станції в Україні тримаються за державний кошт, це публічна інформація. Кожна людина має право цю інформацію запитати.
Для досліджень широко використовують радіозонди, метеорологічні ракети, супутники. Уся інформація кожні 3 години надходить у великі метеоцентри, де на її основі синоптики складають прогноз погоди і синоптичні карти. Прогноз погоди – це науково обґрунтоване передбачення її майбутнього стану. Прогнози погоди бувають короткостроковими на 1-4 дні та довгостроковими на місяць або сезон. Чим більший строк прогнозу, тим менша його точність, оскільки на хід атмосферних процесів впливає дуже багато чинників. Інформація з метеоцентрів надходить до установ Усесвітньої служби погоди у Вашингтоні, США, Москві, Росія та Мельбурні, Австралія.
Тобто, як ви бачите, найбільші країни світу використовують ці дані. Ну, сумніваюся на рахунок Москви. Хоча, хто б не казав, що вони дурні, на жаль, вони вчаться. На жаль, для нас. Ну, не будемо про погане. Значить, об'єкти дослідження погоди в певній місцевості. Мета дослідження, для чого ми це робимо? Наприклад, щоб зібрати дані про погоду в певному регіоні. От. Це називається те, що щоденник погоди. Колись ми його вели, принаймні я ще його вів в першому-четвертому класі, в нас була природа, і здається, що в п'ятому класі у нас була природа, ми кожен день вели, у нас був окремий зошит, прям в день в день це все велося. Тут відмічається хмарність, опади, наприклад, був дощ чи не був дощ, і там була мжичка, чи був конкретно зливень. Перший, другий, третій і так далі день. Далі пишеться температура повітря, денна, нічна. Темні клітинки – це нічні дані, світлі клітинки – це денні дані.
Це все заповнюється. Ну, оскільки ми ледачі люди, для того, щоб зробити цю роботу, ви можете просто залізти на будь-який сайт з погодою і просто звідти це все переписати. І, в принципі, це буде набагато достовірніша інформація. Сумніваюся, що в когось вдома є прилади, щоб вимірювати осадки, і тим паче барометр, щоб вимірювати тиск. Ну і гігрометр, щоб вимірювати вологість повітря. Давайте будемо відверті. Так. І так, запишіть висновок відповідно до мети. Так? От ви запишете висновок дані про явище там атмосфери в певній місцевості, дають можливість там передбачити зміну чи прослідкувати, наприклад, синоптичну ситуацію та її зміни в певному регіоні. Приблизно так воно виглядає. Що використовують науковці? Різноманітні флюгери, термометри, барометри, гігрометри. Подібне стоїть на, господи Боже, на станціях. Також мініатюрні термометри, барометри і флюгометри можуть підніматися на зондах, як ми з вами бачили на відео. Ну, а на цій ноті ми підбиваємо кінець. Я вам все скидаю і ще побачимось і почуємось. Дякую вам за увагу і будьте здорові!